Дорога церква, брати, сестри, гості, радий вас всіх вітати любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, кожен крок нашого християнського життя, всі наші думки, всі наші вчинки першочергово повинні бути основані на любові до Бога. Навіть у якихось малих незначних речах. Ми, наприклад, тільки що проспівали псалом загальним співом, і сестри співали. І якщо подивитися на ці пісні, то від першого до останнього слова вони були наповнені любов'ю до Бога. Брати дуже часто з цього місця говорять нам про це, про любов до Бога, про Божу любов до нас, про братерську любов між нами, яка повинна бути. І я також хочу сьогодні торкнутися цієї теми і поговорити насамперед про любов до Бога. Це для нас всіх дуже важливо, тому що це є основною заповіддю Ісуса Христа. Можливо, пам'ятаєте, як одного разу до Ісуса підійшов один із книжників і задав таке питання, яка ж саме більша заповідь? І Ісус відповів йому, це Євангелія від Марка, 12 розділ, 30-31 вірші. Любіть Господа свого всім серцем, всією душею, всім розумом і всією силою. Любіть один одного як самого себе. І з останнім рядком, я думаю, ні в кого в нас немає питань, все очевидно, зрозуміло, тому що ми знаємо, як себе любити, і все дуже просто, потрібно так само любити всіх, хто знаходиться біля тебе, і все буде добре. А от насчет першого, то не зовсім все зрозуміло, і в Біблії на це питання немає прямої відповіді, окрім як тільки через дослідження життя героїв віри, яке записане на сторінках Святого Письма. І це починаючи від первосвященників, пророків і закінчуючи апостолами. Кожен з них, звісно, гідний того, щоб досліджувати їх, вивчати і застосовувати в своєму житті для подальшого побожнього життя. І один з таких яскравих героїв віри є Давид. Це та людина, про яку Господь одного разу сказав, що це муж по серцю моєму. І історію, яку я хочу, щоб ми разом всі згадали, це його поєдинок із Голіафом.
Ця битва на протязі сотні років оспівалась в піснях, про неї складалися вірші, вона зображалася в картинах. І мені здається, що в історії людства ця битва стала прототипом протистояння проти чогось настільки великого і могутнього, що звичайними фізичними методами перемогти це просто неможливо. Я, коли готувався до цієї проповіді, в інтернеті випадково натрапив на статтю, яка була написана іще 26 квітня минулого року. І в ній автор, розмірковуючи над ймовірним наступом на нашу державу, порівнював військові потенціали якраз як битву Давида і Голіафа. Але між тим, повертаючись до нашої історії, хочу звернути увагу на те, що Давид на той час був доволі молодим юнаком. Він не був військовим, він не мав ніякої військової справи. Він був звичайним пастухом і опинився у стані війська ізраїльського тільки по тій причині, що його відправив туди батько довідатись про трьох старших братів. І ось, знаходячись там, він став свідком неприємної картини, як великий філістимський воїн спускається в долину і починає ображати і ізраїльтян, ображати живого Бога і викликає на поєдинок кого-небудь гідного із них, щоб у цьому протистоянні вирішити, хто кому буде рабом на віки вічні. Це відбувалося по тій причині, що так склалася ситуація, що два війська, ізраїльське і філістимське, розмістилися на протилежних пагорбах своїм станом, і між ними була долина. І ніхто з них не міг наступати по тій простій причині, що той, хто спуститься в долину, з великою долею ймовірності програє цю битву. І тому воєначальники обох цих військ, висловлюючись шаховими термінами, були в патовій ситуації. Вони не могли зробити жодного кроку. Але у філістимлян, так би мовити, був козир в руках в вигляді їхньої гордості величезного велетня воїна Голіафа, якого нікого не зробили ставку на його силу і могутність. І тому він на протязі 40 днів виходив зранку та ввечері, та й, принижуючи військо ізраїльське, закликав кого-небудь вийти на цей поєдинок. Давид, бачачи це, Був дуже незадоволений, був обурений тим, що якийсь филистимлянин має нахабство поплюжити ім'я святого Бога, і приймає цей виклик і виходить до нього на бій. Голіаф дійсно був велетнем, і це не якась фігура мови, і не якесь перебільшення. Його зріст сягав майже 3 метрів, а точніше десь 270 сантиметрів. Це для розуміння висота стелі приблизно в наших будинках. Його збруя важила близько 50 кілограмів, це не рахуючи списа, тільки накінечник якого мав вагу 7 кілограм. І ось проти такого досвідченого велетенського кремезного закованого заліза, так би мовити, танка на ногах, виходить молодий юнак, якого не було на ньому не то що якоїсь маломальської броні, а не було його в руках навіть меча. Давид йшов на битву, маючи в серці любов до Бога, бажання захистити святе ім'я. І він настільки вірив і довіряв Богу в цьому, що вийшов проти нього майже з голими руками. Закінчення цієї битви ви всі, мабуть, прекрасно знаєте. Це перша книга Самуїла, 17 розділ, 49 вірш. І простяг Давид руку свою до торби, взяв звідти камня та кинув за допомогою пращі і вдарив филистимлянина в чоло його. І втявся той камінь в чоло йому, і впав він на лице своє на землю. Отак Давид переміг филистимлянина камнем та пращею. І вдарив його, і вбив його, а в руках його не було меча. Я думаю, всі, хто спостерігав за цією битвою, були шоковані, особливо филистимляни не могли повірити в те, що їхній найкращий воїн, їхня гордість впав від звичайного юнака-пастуха. Филистимляни ставили на цей бій силу і могутність, а на Давидовій стороні була тільки любов до Бога та ревність по ньому. І перемогою всьому не була не праща, не камінь, не якесь вправне володіння цією зброєю Давида, а тільки справжня любов до Бога. Сьогодні кожен з нас перебуває також в стані якоїсь боротьби. Ми постійно за щось боремося душевно чи фізично. І на різних етапах нашого життя ця боротьба різна.
У малому віці це може бути боротьба за увагу батьків, чуть старшому, у шкільному віці боротьба за повагу своїх ровесників, а старше це, як говориться, боротьба за місце під сонцем. У кожного своя боротьба і у кожного свій шлях. Сьогодні, наприклад, в нашій державі дуже важка ситуація, йде війна, і це також боротьба як нашої держави, так і кожного з нас. Кожен на своєму фронті бореться за незалежність, за свободу, за мирне небо над головою, хто молитвами, хто чим. От. Але є і ще одна важливіша боротьба в нашому житті. Це духовна боротьба, невидима боротьба. Перед кожним з нас стоїть такий ж самий Голіаф, закований в залізо, хоче нас перемогти, скорити і зробити нас рабами гріха. І жодна сила в цьому світі не може протистояти, і ми самі не можемо протистояти цьому тільки завдяки любові до Бога, Його безграничній довірі ми можемо зробити це. І закінчуючи цю проповідь, хочу ще раз нагадати ці слова, з яких я починав, слова Ісуса Христа, які Він сказав книжнику: «Любіть Господа свого всім серцем своїм, всією душею, всім розумом і всією силою своєю». І любіть також і один одного, як самого себе, бо якщо ми не будемо любити один одного, то наша любов до Бога не буде вартувати нічого. Амінь. Давайте помолимося.